Вітаємо в ефірі програма «Гори та мрії». Сьогодні у нас така незвична буде літературно-мистецька подорож у рубриці «Популяризація домашнього і позашкільного читання». Ми зазвичай обираємо та читаємо уривки з різних творів української сучасної літератури, а також з творів зарубіжної літератури, що перекладені якісною українською мовою. Але сьогодні для участі в міжнародному фестивалі «Щастя у творчості» надійшов цікавий сюжет наших українських співвітчизників. Авторка Іра Количева, вона є учасницею гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять, і вона також є вже вдруге учасницею міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Вона є талановита художниця, яка навчається також вже на другому курсі Харківської гуманітарно-педагогічної академії. І от, знаєте, в мене виникла така ідея сьогодні зробити популяризацію читання сюжету молодої української співвітчизники Іри Количевої, тому що її історія, невигадана історія, вона, знаєте, мотивує, і вона дуже така е, пізнавальна для інших українських співвітчизників, бо через війну, на жаль, дуже багато наших людей змушено виїхали і перебувають далеко поза межами рідної домівки. Але їхні публіцистичні роздуми, спогади, вони цікаві, і ми зараз почитаємо «Гори та мрії» Іра Количева. Впродовж нашої з мамою подорожі у Польщі хочеться поділитися новими враженнями. На початку травня ми переїхали з того міста Пшина, в якому ми жили раніше, і до якого звикли, і встигли знайти улюблені міста, до гірського селища з назвою Ржечка, де й знаходиться місто нашого нового проживання. Це мальовниче місце, де, яке знаходиться в горах і має зовсім іншу природу. Майже кожен день іде дощ, і тому частіше за все погода прохолодна, особливо ввечері. В цьому місті ми побачили багато різних представників тваринного світу – вівці, коні, ящірки, равлики, сарни, лелеки і навіть змії.
У новому місті наш порядок речей змінився, тому що життя у сільській місцевості має свою специфіку. Далеко знаходиться магазин, аптека, немає ніяких розваг. Але тут є дещо таке, чого немає у будь-якому місті. Це можливість відчути єдність з природою, світом, віднайти у собі гармонію, енергію та набратися сил для нових ідей з користю для себе та інших. Коли я маю натхнення, я продовжую займатися творчістю, втілювати у життя різні цікаві задуми. Гори навколо нас створюють цю особливу атмосферу. Хочеться побажати усім вміти перетворити будь-які обставини на користь для оновлення свого життя. Ось ви зараз бачите оцей цікавий малюнок, який Іра Количева створила теж на теми життя за кордоном поза межами рідної домівки. І, до речі, цей сюжет вже в іншій образотворчій такій сентенції знайшов своє міжнародне визнання. От ми бачимо диплом. Країна Чехія видала цей диплом. А ще хочу подякувати за цей музичний диск. Зараз ми слухаємо чеську музику. Чеський центр у місті Києві. Дякуємо за наданий цей музичний диск в рамках міжнародного фестивалю щастя у творчості. Отож, бажаємо нашим глядачам не замикатися у собі за будь-яких життєвих обставин, створювати власні сюжети життя, тому що життя настільки цікаве, різнобарвне, неперевершене, і кожен з нас створює власну історію. Отож, дивіться, підписуйтеся на Канал Leonid Gapeev «Щастя творчості». Тут є багато цікавих сюжетів, створених за участі дітей, батьків, дорослих, молодих учасників ефірів. І от сьогодні такий перший творчий експеримент, коли ми в рубриці популяризації домашнього сімейного та позашкільного читання вирішили продемонструвати на широкий загал цікавий публіцистичний твір, мініатюру Іри Количевої, що має назву «Гори та мрії». Отож, бажаємо, щоб наші з вами мрії вдало втілюватись, втілювалися у життя. І на цьому ми з Семенчиком дякуємо за увагу.